Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ну, сьогодні день такий, що, я б сказав, вся преса, вся увага звернена на Надію Савченко, ну, неадекватно, так би мовити, сприймається людина. Але в багатьох засобах інформації істерія вже. Багато хто оцінює, от, скажімо, військові дії на Сході. Критично вже Путін наступає, все таке інше. Ну, потрібна об'єктивна оцінка. І про одного з наших оглядачів нещодавно, і знову я побуваю от в Карпатах, один мій хороший приятель Орест Клієвич, який очолює спортивну організацію обласну, каже, що у вас є людина, яка, ну, об'єктивно, спокійно може оцінити все це. Це про Олексія Арестовича. Він сьогодні в нашій студії. Олексій, ну дійсно, навколо Савченка піднімається така хвиля, вже її визначили. Хтось визначає її місце в суспільстві, хтось призначає там в комітет і все таке інше. По-моєму, ще треба відпочити людині.
Ну, зазвичай, тому що є дві крайні такі точки зору. Перша, що Савченко наш президент.
О, да, так, є така.
Друга точка зору, що Савченко – це таємний агент Москви, який там за 2 роки в тюрмі в переривах між голодуванням пройшла, да, пройшла спецпідготовку, і зараз вона зараз закинута до нас, щоб все віддати під Москву.
Ага, це спеціально Путін її піарив таким чином.
Насправді правда полягає посередині, і я вважаю, що це дуже мужня людина, жінка насамперед, справжній боєць, яка має дійсно відпочити після 2 років там російських знущань. І вона перший екзамен витримала, не зламатися під таким шаленим тиском і з одного боку, з іншого боку, під тиском слави, популярності, відомості, це важкувато. І Надія насправді сама позначила своє завдання. Вона сказала в промові, яка була в аеропорту, що не дайте мені зламатися та скурвитися. Це її основне завдання. Ми бачили дуже багато людей, які піднялись на цих подіях 2 роки, дворічної давнини.
То і ще будуть підніматися дійсно.
Да, пішли до парламенту і там зникли, згоріли як метеори, да, дуже швидко. Тому у Надії предстоїть другий екзамен, друге випробування, яке пов'язане з тим, як саме вона витримає це все політичне болото українське.
От саме болото, мабуть, що це єдиновірне визначення того, що у нас є.
Та, брудне.
Політикою назвати те, що...
І надія стане подією в Україні, якщо вона витримає це надскладне завдання, да, політичне.
Так.
І тоді справді можна буде схилятися до цього першого спектру, що надія наша надія, і надія наш рульовий.
І ми дійсно сподіваємося на це. Я думаю, що все ж таки здоровий глузд.
Я щиро бажаю їй витримки, да, та політичного та такого людського чуття до тих ігрищ, які навколо неї зараз розпочнуться.
Ну, от я в ній бачу потенціал, вона може вчитися, заспокоїться і буде переймати досвід, тому що...
Жінка, яка зуміла стати бойовим льотчиком бойового вертольота Мі-24,
Так, ну... Потім пішла на фронт уже,
вчитися вміє, напевно. Да.
я так сподіваюся, ну вам це як військовому спеціалісту відомо. І ще говорять, що вона тепер лідер партії війни наших українських яструбів, тому що партія миру програє. У нас миротворці в уряді і в зверхніх наших ешелонах вони ніякі. А от об'єднати таку партію миру нікому. А от Савченко стане лідером партії війни.
Насправді ми не знаємо, хто Савченко. Ми знаємо, що це людина, яка не зламалася в московських застінках.
Так.
А ким вона стане, їй предстоїть кимось стати. Да. І щодо війни і міру, то ясно, що мінські домовленості виконані не будуть ніколи. І ніхто не знає, що далі. Ми знаємо, що вони не будуть виконані. Виконаний рік піде на те, щоб там погратися в ці ігри. Да, і потім да, за рік всі зрозуміють, що такі вони не будуть виконані.
Не менше рук.
І що робити тоді, да, це ми маємо думати прямо зараз. Можливо, Надія зможе об'єднати всіх там, хто бажає вирішувати це питання іншим шляхом, а може і ні, подивимося.
Ну, настоящих буйных мало, вот и нету вожаков, да.
Як Вожаков,
От тут з цієї точки зору можливо вона зможе по-іншому змусити багатьох подивитися на наших можновладців, на ту політику, яку ведемо, чогось боїмося. Ну і от те, про що говорять зараз, Плотніцький вже казав, що це розтягується на кілька років. Ну, от протилежний бік, це підтверджує вашу тезу. А друге, це те, що сьогодні вже бачу в інтернеті, Путін, це чехи кажуть вже, чешські політики, що Путін не залишить Україну, йому потрібна вся Україна, і він буде форсовано там розвивати військові дії. Сумнів в цьому є.
ну, зараз у нього немає змоги на це просто. Те угрупування, яке там знаходиться, воно не здатно вирішити завдання навіть виходу до адміністративних кордонів Луганської та Донецької області. Тобто, якщо він хоче навіть це завдання вирішити, йому треба Суттєвим чином змінювати свою військову політику по відношенню до України, там, создавати потужне угруповання, створювати, да, і потім йти в атаку. Я думаю, що справжня загроза, ризик такої загрози, ризик, він збільшується під президентські вибори в Росії, які будуть за рік, там, у 2018 році. Тому що на місці Путіна я би спробував хоча б раз спробувати вирішити українське питання або питання ЛНР ДНР Новоросії військовим шляхом. Справжнім. Може, навіть з авіацією, там, з залученням штатних підрозділів російських збройних сил в більшій кількості достатньо до виконання цього завдання. Тобто нанести українському війську поразку, отримати політичні дивіденди, схилити нас до виконання за Мінську 2 або Мінську 3, там вже на той час, та отримати щось, чим можна торгуватися з новим президентом Сполучених Штатів, який в лютому наступного року вступить до посади.
І це варіант дійсно можливий для нього. А його ж підпирають такі яструби, як Шойгу, скажімо, там теж начебто безальтернативно, а в той же час
Ну, просто це от такий розклад очевидний, да? Тому що він не може піти на там,
якісь компроміси і мирне.
третій президентський термін.
Так.
Да? Він має щось зробити, принаймні якусь бачимость порядку, да?
Да-да-да-да-да.
А щоб стати президентом в третій раз. І що це має бути? Або надзвичайний стан, або стан війни, або стан якийсь, ну, будь-який надзвичайний стан, щоб можна було протягнути це як протягнув колись Рузвельт 4 терміни, да? Або просто відмінити, або перенести президентські вибори, да? І залишитись таким чином на посаді. І що це може бути? Найбільш наглядно, що може бути, це спроби, так сказати, атакувати Україну або щось зробити в Прибалтиці, в Грузії, там, чи десь, чи одночасно там, там і там.
Ну, для цього треба якийсь створити привід інформаційний, причому такий, щоб підкопатися не можна було під це і сказати, що дійсно змусили Росію до цього. І...
Так привід їм зробить російське телебачення, це не важко. Да, принаймні для росіян.
Так.
Для міжнародного співтовариства, ну, це буде якийсь чудовищний злочин української воєнщини і правого сектору.
Ага.
Там щось зроблять, якщо потрібно.
Їм своїх людей вбивати не вперше.
Це не напевно, але це дуже вірогідно, що така військова кампанія може стати частиною або основною частиною президентської кампанії виборчої в Росії. Це не на 100%, але вірогідність зростає насправді.
Я думаю, що всі це розуміють. Всі розуміють, але альтернатива у нас. Де стіна пана Яценюка?
Стіна нічого не вирішить. Стіна, вона добре проти бідних палестинців, які там намагаються пролізти в Ізраїль.
Ну так, сітку поставити.
І то пролізають. Да. А російські танки там не стримують ці стіни.
Ну, ви самі бачили ці укріплення, які називалися стіною, які будувалися спершу.
Ну, дерибан же ж, це ж звичайна справа в Україні.
Ага.
І от тут я бачу теж не меншу небезпеку.
Україна як працює? Україна як працює? Що от український уряд, що треба створити якусь шалену проблему і вкинути її на обговорення, і щоб люди взялися за голову і сказали, все, погибаємо. Потім уряд мужньо вирішує цю проблему, потім створюється фонд, з якого буде фінансувати малоімущі, да, а потім це дерибаниться. І от так постійно, да, такими циклами ми йдемо. Насправді в Україні не така погана ситуація, як про це нам люблять розповідати в уряді. Але уряду потрібно, щоб ситуація була періодично дуже поганою, щоб мужньо з цим боротися і дерибанити те, що виділяється на подолання цієї ситуації.
Ну так вчиняють непрофесіонали, які не знають, що робити реально.
Ні, насправді вони професіонали з точки зору щось вкрасти. А в інших питаннях вони не професіонали. Насправді тут класична марксова така
Так, це теоретично
ситуація, коли він каже, що олігархи фінансовим капіталом, там очільниками уряду та країни, апарату чиновничого стають люди, які всмоктують в себе найгірші сторони люмпен-пролетаріату. Такого. Тобто наверху наша олігархія, наш уряд – це вираз самих найнижчих станів українського суспільства. Да. Вони органічна, діалектична, да.
люмпен-мільйонери.
Люмпен-мільйонери, да. Це органічна і та сама сутність у цих людей. І ми бачимо, що буває, якщо ці люди приходять до влади.
Так, маємо вже те, що маємо. І, мабуть, що вихід з цього. Ну, от хтось бачить, Азов пройшовся, всі бачили це руку Кремля, а не попередження владі. Ну і
У нас во всьому бачать руку Кремля. Арестович розмовляє російською, рука Кремля.
рука Кремля.
Арестович перейшов на українську, це нове завдання Кремля.
Це теж його вже. <laughs>
Да. Ну так, що робити?
Ну
Це суспільство. Якщо люди не вміють розмірковувати, мислити, то їм потрібні прості пояснення.
от судячи з того, що буває в різних регіонах, Захід мені якось ближче, там, тому що маса друзів, і люди тверезо вже розставляють все по поличках. Дурників все менше і менше. І на осінь,
Так, але є складне питання, тому що в країні заправляють олігархи. І будь-яке питання має оговорюватись з огляду на цей фактор.
ну, пан Гройсман сказав, що вони ж тут.
Якщо, да. Тому олігархи – це специфічна порода, яку ми обмовляли, і про їх сутність. Це люди, які ніколи не будуть вирішувати справжні завдання, які стоять перед Україною. Перед Україною стоїть чотири групи завдань. Перше – це повсякденні. Там покрасити забори, відремонтувати дороги, да, і забезпечити населення якісною медичною там допомогою.
Ну, так, побутові, але так.
Друге – це завдання державні. Виграти війну, там, реформувати країну, забезпечити рівність перед законом, відсутність корупції. Таке. Третій спектр завдань – це історичне завдання. Це Там, перехопити у Московії історичну спадщину Київської Русі, знайти місце в системі народів, там, визначити стратегічну долю там, України і так далі. І четверта група – це біблійне завдання. Яке наше місце в цивілізаційній регаті, куди ми йдемо, да? Яка стратегічна ціль взагалі розвитку такої нації, як українська? Наші олігархи не можуть усвідомити ніяких завдань, окрім повсякденних. Повсякденні завдання вони вирішують тільки на своїх підприємствах, і це не є зразком там найкращого вирішення.
Звичайно.
Частину завдань щодо державності вони також вирішують, тому що вони, напевно, не хочуть, щоб їх активи перейшли до Путіна або Кадирова. Да? І вони зберігають країну в стані незалежної, щоб зберегти свої активи та примножити. Да?
Для себе, все для себе.
Для себе, але не більше. І вони не витрачають жодних зусиль, жодної копійки. Вони все завдання, яке треба, щоб утримати країну в стані певної державності, незалежності, витягують з народної кишені, які всі труднощі, які виникають на цьому шляху, покладаються на народні плечі. Оце наші олігархи. І годі чекати, що вони порозумнішають або щось інше. Тому наступний етап революції національної невідворотній. І ну, питання в тому, що є, так сказати, діалектична така злагодженість між олігархами та основною частиною суспільства, яке розбещене, яке соціалістичне, яке хоче нічого не робити і багато отримувати субсидій.
І мати щось уже, так.
Да. І громадський актив, який насправді розуміє всі ті чотири групи завдань, він дуже розпорошений, він не вірить один одному, він дуже легко розводиться по сторонам і свариться.
І цим користуються якраз ці підлі люди.
Да, перекупається. Тому зараз завдання створити умови, коли цей наступний етап революції або мирним шляхом, або комбінованим шляхом, або військовим шляхом, це не важливо насправді, буде реалізований за кілька років. І треба посилювати якість активу цього громадського. Це означає, що зараз всі зусилля мають бути вкинуті громадським активом на самовдосконалення. Треба вдосконалювати свої морально-вольові, бойові, психологічні, інтелектуальні якості, аналітичні якості. І якщо людина хоче щось зробити для родини, для батьківщини, для України, треба самовдосконалюватись. Нам нужна інша якість кадрів, які потім прийдуть, зроблять цей етап революції і потім очолять країну.
Тобто ми самі маємо, тому що влада не їм конкуренція, такі кадри, про які ви кажете.
Звісно.
Тому вона не буде дбати про це. І ми, громадянське суспільство, якщо ми суспільство, маємо об'єднуватись, забуваючи про амбіції. Дійсно, багато лідерів зараз різних громадських течій, але треба їх об'єднати. І як ми не намагаємось це робити, от на цьому майданчику начебто кілька лідерів вже погодилися на те, що треба об'єднатися.
Ви знаєте, навіть можна не об'єднуватись, або ж йшли в одному напрямку, да, в одному напрямку.
Але що? Йти так, один напрямок взяти.
І це буде добре. Да. Не так потрібно об'єднуватись насправді.
Олексій, от зустрів зараз в своїх подорожах, у мене багато друзів таких серйозних, от наших колег, журналістів. Американець Пітер, який, ну я не буду називати його, тому що він займається дійсно серйозною соціологією там, соціологією яка стосується от країн пострадянських.
Угу.
Вони завели такий рейтинг клептократії. Я прочитав, потім ми з ним зустрілися, говорили до цього за тиждень, скажімо, приїхав додому, читаю в інтернеті, наші клептократи занесені, у нас найбільший загін клептократів. Ну, ви знаєте, що це таке для глядачів. Це людина, яка краде з бюджету, потім стає мільярдером, скажімо, мільйонером, влаштовує свою сім'ю туди, за кордон, де є офшори, і гарантія того, що вони тут не будуть жити. Ну і сама потім, коли народ піднімається, як сказав Олексій, стадія вже революційна, вони тікають туди. До них занесено пана Ющенка, Тимошенко, Порошенко, там, ну, Клюєвих, само собою.
Да.
І найбільший загін, як він мені сказав, десь близько кількох сотень клептократів українських. Ми вже рекордсмени в цьому сенсі.
Це ще національне плюс радянське. І оце соціалістичне. Це поєднання, воно виявилося таким надзвичайно ефективним для клептократії і надзвичайно поганим для історичної долі країни. Тому вибір дуже такий простий. Або чергова історична поразка України, або ми щось зробимо з цією клептократією.
Тобто на осінь, ну як всі прогнозують,
Я думаю, що на грудень, а на осінь, скоріш за все, будуть парламентські вибори.
вибори.
Знаєте чому?
Так.
Тому що цей парламент не прийме зміни в Конституцію. І вони, скоріше всього, намагатимуться створити щось на зразок Ширки, яка зможе проголосувати з регіоналами, там, опозиціонерами колишніми, з Юлінами, які зможуть проголосувати за зміни до Конституції і введення особливого статусу Донбасу.
Так. Да. Ну і до цього схиляються. Я бачу, що є бажання навіть у президента
Так нічого не буде. Вони тільки прискорять свою загибель політичну. А може не тільки політичну, таким чином.
саме цим. Тут уже втікти, от всі кажуть, що є вже народ, який контролює куди хто.
Тому що... Та хай, ну, куди вони втечуть?
Хай тікають.
В Північну Корею, і там достанемо.
Ну, до Путіна.
Це ж таке. Ну, до Путіна і там достанемо. Це невелика проблема. Оце було б завдання виловити всіх, хто там з попереднього режиму, виловили б давно. Да.
Просто пов'язані всі, по-моєму, таким чином.
Пов'язані, звісно, це наші олігархи, це один політичний клас, у них виражені стратегічні інтереси обопільні, да, там взаємні, одна біографія, один рівень свідомості, одні інтереси, да, і вони ворон ворону ока ніколи не виклює. Вони один за одного будуть стояти до останнього. Тому не заарештований Ахметов, Єфремов і все решта, які відверто працюють на ворога прямо зараз. І завжди працювали.
Без всяких і розпродаж.
Медведчуки, да, і інше, да.
О, ну і ще б. Тепер вони герої ще.
Да. А коли наш президент там в останню ніч, кажуть, перед парламентськими виборами, розуміючи, що він програє Народному фронту, міняє всупереч всім законам гарантом яких він виступає. Він міняє 38 голов збиральних комісій, виборчих комісій, да, і проводить колишніх регіоналів, відвертих сепаратистів, або список блоку Петра Порошенка був побільше.
Ну не можна було б відверто Ківалова поставити, але таких Ківалових багато.
Тому, ну, про що ми можемо розмовляти? Да. Це люди, діти яких навчаються в одних навчальних закладах, у них спільний бізнес з 90-х. І вони пов'язані так, що, більш того, це виражений політичний клас. Вони протистоять решті суспільства, насамперед активістам, добровольцям там, і решті. Тому вони до останнього будуть зберігати цю систему, намагатися з певним косметичним таким ремонтом. Але завдання настільки складне перед Україною, біблійне, історичне, що косметичним ремонтом не відбудешся. Це побілка з дому, який згнив. Да.
Так, ми вже зайшли так далеко, що він має розвалитися вже.
І я думаю, що там цей рік, наступний, це буде рік великих змін справжніх. І ця спроба обрати парламент, пропихнути ці мінські угоди, домовленості, вони стануть останнім гвоздем, цвяхом, який в їх політичний гроб буде вбитий.
Ну, вчора люди на Майдані тут, коли ховали двох героїв, говорили саме про це.
Айдарівців?
Прості айдарівців двох тут привезли. На жаль, я нікого не побачив з таких серйозних урядовців чи когось. Це герої, які загинули. Один з них взагалі вже мав демобілізуватися, але пішов зі своїми побратимами.
За 2 тижні. Да.
І трагічні долі кожного дня. Я кожного дня, чесно, багато знайомих, багато друзів воює. І ці тривожні зведення, а ми чомусь ніколи майже не називаємо, хто загинув, яким чином, що це погано.
Да, це дуже погано, треба називати імена. Да. Країна має знати людей в обличчя, якщо вони не таємні, там, не спецназівці якісь.
Так, так, так.
І поіменно ті, хто загинув. Нам треба власне Арлінгтонське кладовище, да, де кожна людина може знайти і побачити, да, людей, які загинули за свою країну.
Так. Не просто меморіальне, а це пантеон героїв, справжніх героїв.
Да, да.
І,
Вони загинули за свою країну в дуже важкі часи, коли військова логіка насправді підкорена політичній логіки, а політична логіка підкорена олігархічній логіки, логіки дерибану і захоплення нових об'єктів, там, нових активів. В таких умовах воювати дуже важко. Треба бути справжнім таким патріотом, щоб в таких умовах нелюдських іти воювати. І дуже багато людей це роблять. І коли вони гинуть, вся країна має знати цю людину, у неї має бути ім'я, яке навічно залишається на стелі там, на цьому військовому кладовищі.
так. І увага до її родичів, тому що я так дивлюся, що ну, страшні речі, скажімо, ну добре, що повернувся боєць живим, двоє дітей, дружину виганяють з пологового будинку чи з інституту гінекології, коли на збереження лягає.
Тому що він уже виніс все з дому в ломбард, а їм все треба і треба грошей. І 40 тисяч гривень для такої людини, це ж просто.
Ну, зараз просто такі часи, що Фейсбук багато що вирішує. Тому треба такі факти треба оприлюднювати.
От спільнота.
Я зазвичай на своїй сторінці доволі часто там публікую такі речі. І це має величезний вплив, я знаю, напевно.
Ну, тому що, по-перше, у вас інформація з перших вуст, не з преси, не з інтернету. І у мене теж мене запитують по ефіру, а звідки ви берете інформацію про події там? Не з преси, не з інтернету, а від людей, яких ще мало там, лише зовсім мало, скажімо, в Донецьку. Їх я не буду називати, тому що, але вони дзвонять, вони там чекають на щось. Від бійців з передової. Оце об'єктивна інформація від тих, хто приходить до нас і виступає. Тому і колегам треба говорити про те, що потрібно об'єктивно, спокійно, але, ну, от так, як каже Олексій, називати героїв і уважно ставитись до їх.
Взагалі в країні треба називати речі своїми іменами.
От.
От це те, що у нас немає, дуже багато брехні. І це розпочинається з того, що ми називаємо війну війною. От є дуже проста думка, яка не спадає нашим олігархам і це і погубить. Що війна приходить для того, історично приходить, щоб її воювати. Це дуже просто.
Так.
Да, вони не розуміють.
А ми ж не воюємо.
І да, за рахунок цього олігархічного консенсусу, який не хоче там перервати дипломатичні стосунки з країною-агресором, проголошувати війну, вводити військовий стан на територіях, де йде війна, принаймні.
Тому що бізнеси досі, досі працюють.
Тому що бізнес, да, контрабанда, це торгівля шалена з окупованими територіями, це все тому, що вони, по-перше, думають про свої активи.
Так. Вигоду, власне.
Да, і для цього вони мають дуже багато брехати суспільству. Да. Але от ми ви казали, що суспільство тверезує швидко, да, і скоро ці графіки зійдуться, і потім щось буде. Да, щось буде, да, щось буде.
Поламаються. Оті їхні графіки будуть зламані.
Тому, як виявляється, це дуже добре, що це виявляється на наших очах, історично в дуже стислий термін, там 2 роки, 3 роки, що отак от відверто брехати і грабувати свій народ не вдається все ж таки, що скоріше раніше, ніж пізніше, це закінчується для тих, хто брехав, і для тих, хто грабував. Дуже прикро. Я думаю, що скінчиться найближчим якимось чином, найближчими роками.
Якщо не схаменуть, а навряд чи схаменуться.
Вони не схаменуться, вони не здатні схаменутися, вони просто не розуміють, про що йде мова.
Ні. Да, от.
Розумієте? Не розуміють. І я вам скажу, от ви повірте, да, от, шановні телеглядачі, що ці люди ніколи, оці мрії про те, що олігархи якось схаменуться, там укладуть новий олігархічний консенсус, Дуже багато людей про це каже, да, лідерів мене там думок.
Хто там про це Ага, от, да.
І мені дуже смішно це завжди, тому що вони ніколи, вони органічно, генетично не здатні схаменутися і припинити красти.
Вони не вмонтовуються в наше майбутнє, шановні.
Ну, у них да, у них немає такої функції в голові, да, в організмі, да, і вони дійсно не проходять бар'єр в майбутнє.
Ну, не можуть так.
Майбутнє буде зовсім іншим, і там їм немає місця. Чи ми, чи історія, чи ми з історією, чи хтось, але насправді ми самі з цим покінчить скоро.
Ну і я думаю, що до цього все йде. І як би там не було, і от ви про лідерів громадських думок, так багато у нас уже тих, хто намазолили очі, так званих політологів, вони працюють і так, і так. Я дивлюся пана Гараня, дивився, то він критикував,
Я ніколи не критикую особистості, я завжди критикую явище, тому що як християнин я думаю, що людина має, ми маємо дати шанс виправитись.
ну, систему.
І ми його критикували, критикували, записали в негодяї, а людина взяла і справилась. Тому я критикую явище зазвичай. Так от явище таке, що дуже багато людей, які не кажуть, не вказують на олігархів як на основну проблему в Україні, а будь-яке питання має дискутуватися, виходячи з того, що олігархи – основна проблема України.
Ну, система у нас яка?
Він працює на олігархів, або свідомо, або підсвідомо.
І <laughs> вони культивують це, підтримують.
Да.
Ну, у них в руках канали провідні телевізійні.
Да, ось буде такий олігархічний консенсус, вони отямляться, вони там щось почнуть робити для неньки. І коли це каже людина там з трьома вищими освітами, там лідер думок, так і я от надивлюсь на нього і думаю, що ну от,
Ну, що ти вчився?
в найкращому випадку він добровольно заблуждається, як то кажуть.
Це найкращий випадок, тому що у нас таких, ви знаєте, як в тому, так і в цьому таборі вже у кожного свій розрахунок, ми розраховуємо на краще майбутнє і йдемо до нього, а вони розраховують на те, що фінансове плече підставить пан Фірташ, умовно кажучи, який колись,
Да. Якщо Україна щось і зробить, вона зробить через заперечення, а не благодаря чому-то, як Ізраїль. Ізраїлю знадобилося 6 мільйонів людей, яких спалили в печах, щоб вони зрозуміли, що ніхто їм не допоможе. Вони чудово пам'ятають, як пароходи з біженцями з Німеччини ще до початку світової війни намагалися пристати до берегів Канади, Сполучених Штатів, Британії, і всі їх випіхували.
як там радів у лапках були є.
Оцей досвід, цей там урок вони дуже добре запам'ятали. Ізраїль постав всупереч всьому. Не чемпіон по ООНовським антиізраїльським резолюціям, іншої країни такої нема. І всі, тим не менш, скупають ізраїльський хай-тек. Ізраїльтяни втопили американський бойовий розвідувальний корабель, да, в 67-му році. Ізраїльтяни угнали французькі бойові катера з рейду. Ізраїльтяни збивали радянських льотчиків. Да.
Ну, перемогли у війні за 7 днів проти...
Ізраїльтяни вбивали всіх тих, хто вбиває і ображає євреїв по всьому світу. І все це робилося Всупереч тому, що те саме. Якщо Україна на щось здатна розробити, вона зробить це всупереч. Всупереч Заходу, всупереч Сходу, всупереч Росії, всупереч власної там немощі бледної, всупереч власним олігархам. І коли ми зрозуміємо, що країна, суспільство і особистість як це, постає всупереч, вона, да, вона визначається тим, що вона заперечує, тоді ми розпочнемо правильний рух до перемоги.
Так. Піднімається, розправляє плечі і. Ну, мені здається, що ми розпочали, тому що людей, от і на цьому майданчику все більше і більше тих, хто не просто критикує, як Олексій сказав, систему ламають, пропонуючи конкретний вихід з неї, з ситуації. Це вселяє оптимізм. Спасибі Олексію. І не перемикайтеся далі, мій колега Олексій Степаніщев і Валентин Гладких продовжать цю тему, яку ми почали з Олексієм Арестовичем.